Ми продовжуємо відстежувати тему вірусних атак, які уразили комп'ютерні мережі численних державних установ, починаючи від Кабінету міністрів, закінчуючи банками. В Національному банку повідомляють, що продовжують роботу системи електронних платежів до 20-ї години у зв'язку із тим, що системи уражені. Ну а просто зараз маємо змогу поговорити із Борисполем. У нас на зв'язку Євген Дихне, перший заступник гендиректора міжнародного аеропорту «Бориспіль». Доброго дня вам, пане Євгене.
Добрый день.
Хотіли би від вас почути інформацію, як працюєте, чи є затримки із рейсами, бо заходили, звісно ж, на сторінку Борисполя і бачимо, що подивитися відправку чи прибуття станом на зараз нереально. Як вирішуєте і цю проблему в тому числі?
Спасибо за ваш звонок. Мы хотим проинформировать наших пассажиров о том, что аэропорт «Бориспіль» работает в штатном режиме. В ближайшее время трансляция с центрального табло аэропорта будет через веб-камеру направлена на сайт. И на Фейсбуке также есть информация о работе аэропорта. Наша служба IT своевременно установила проникновение вируса в системы. Она были локализована, и работа аэропорта идет по плану «Б», который был заранее нами разработан на случай кибератак. Поэтому никаких ни задержек рейсов, связанных с работой аэропорта, ни сбоев в работе на данный момент не предвидится.
Скажіть, будь ласка, чи немає якогось елементу паніки, оскільки в Твіттері, в соціальних мережах дуже активно підхопили теми. В принципі, це логічно, тому що тема, топ-тема навіть зараз на сайтах світових засобів масової інформації, починаючи від BBC, закінчуючи Guardian. Чи відчувається це якось в поведінці пасажирів, чи немає цього елементу хаосу?
Нахожусь в терминале D среди пассажиров и могу сказать, что все спокойно регистрируются, работает абсолютно штатно, нормально аэропорт. Есть некоторые системы, которые переведены в ручное управление, в том числе информирование пассажиров. Раньше в автоматизированном системе подавалось на сайт, сейчас обновляется табло в ручном режиме, поэтому и мы не можем на сайте сейчас отобразить его. Но в ближайшее время через веб-камеру будет отображено с ручным обновлением. Поэтому все нормально. Пассажиры, не отказывайтесь ни от каких ваших поездок через аэропорт Бориспіль.
Пане Євгене, ви говорили про те, що є план Б розроблений.
На які випадки, як давно він був розроблений і чи той випадок, який трапився сьогодні, був саме тим випадком, задля якого і розроблявся план Б в аеропорті?
Абсолютно верно. Полгода назад у нас уже был случай, когда проникновение спам-вируса в нашу систему, и мы сделали выводы и разработали план, технологию работы аэропорта на случай подобной ситуации. Поэтому все системы работают, авиакомпании работают в автономном режиме регистрации, наш центральный сервер отключен, и работа идет вручную.
Ще такий момент, чи, можливо, ви фіксували кількість дзвінків, чи є дзвінки, чи у зв'язку із цим працює якась, можливо, гаряча лінія, якщо в пасажирів є запитання, якщо вони не можуть скористатись, звісно ж, сайтом, оновленням інформації, куди вони можуть зателефонувати, де вони можуть отримати гарячу інформацію?
Значит, на Фейсбуке нашего аэропорта уже есть информация о всех рейсах, обновляется вручную, так же, как центральное табло. Также справочная служба телефонная аэропорта работает, справки аэропорта в самом терминале D работают в штатном режиме, и никаких паник для пассажиров на сегодняшний день мы не видим.
А скільки часу вам знадобилося, щоб локалізувати та, так би мовити, приглушити цю проблему з моменту виявлення, що комп'ютерні системи ураження? Запитую, тому що зараз дуже багато хто повідомляє про подібні симптоми.
Решения были приняты в считанные минуты. Согласно наших инструкций, которые были разработаны, как только нашим отделом по кибербезопасности были выявлены признаки вируса, сразу же была отключена центральный наш серверный пункт. Таким образом, мы его спасли от возможных повреждений вирусом.
Дякую вам дуже за цю розмову, за те, що оперативно повідомили нам інформацію. Це Євген Дихне, перший заступник генерального директора державного підприємства «Міжнародний аеропорт Бориспіль». Каже, що в Борисполі усе під контролем, затримок рейсів немає. На випадок, якщо є запитання, можна скористатись питаннями довідки і на сторінці соціальній мережі Facebook аеропорту подивитись телефони і, власне, задати всі ті питання, які у вас накопичилися щодо рейсів, якщо є питання щодо того, чи скасують, чи не скасують, але наголошую на тому, що станом на цю хвилину жодних затримок в Борисполі немає.